Збулась усіх киян завітна мрія. На стінці проявився лик Андрія. Та все ж, як мусим визнати постфактум, не склалось у киян з цим артефактом. Слава Україні та її Збройним силам, а в муралів Єрмака доля стрьомна й нелегка. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, територія знущань із найтупішого крінжу ворожої, та й не лише ворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лишайте коментувайки та шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають. Помста Росії дітям за невірну оцінку Путіна.
Рассмотреть вопрос о недопущении в будущем, например, получать образование в техникумах и вузах государственных.
Тріумф волі усатого гуманіста.
А закрыть рот можем. Но только всегда надо задавать вопрос. Мы с вами опытные люди. А надо ли сегодня? И зачем это? Пока не надо.
Та антидронові секрети рязанської П П О.
Может, какую молитву читать? Вот что делать?
Читайте молитвы, любые молитвы можно читать, живые в помощи Вышнего. А, то есть это псалом, который а, показал свою действенность.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться задонатити Збройним силам України. Або пишаєшся хуйом, або шуруй махать кайлом. Винахідливий губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков придумав, як правильно карати російських дітей за неправильну оцінку Путіна.
Мы понимаем, что достаточно агрессивная идет информационная борьба, интернет, все доступность различной, в том числе негативной информации. Пытаемся оградить наших детей. Не всегда это удается, не всегда. И возникает условие для создания противоправных действий стороны, в том числе несовершеннолетних подростков. <clears throat> Мое предложение следующее. Да, мы же должны защищать детей, мы должны защищать конституционный строй, мы должны защищать с вами регион и страну.
А оскільки захист дітей у перекладі із московської завжди означає чергове відро репресій і для самих дітей, і для всіх, кого зачепить, то хрін ви, російські дітки, від цього захисту кудись сховаєтесь.
Если ребенок, да, совершает, например, противоправные действия в отношении э, военнослужащих, В отношении э, э, оценки действий государства в рамках специальной военной операции. Мое предложение рассмотреть вопрос о, э, если это происходит, о недопущении в будущем, э, например, получать образование в техникумах и вузах государственных.
Протиправні дії щодо оцінки дій держави. Якось я впустив той момент, коли оцінку дій царя холопи вписали у протиправні дії, але тепер за недовіру до нападу на Україну дітям іще й освітній апартеїд світить.
Почему? Потому что, опять, мы, мы за каждого ребенка, но мы за то, чтобы повысить ответственность у каждого. Здесь никаких шуток нет. Мы же видим, что э, насколько сейчас э, высока то есть оценка страны э, судов, когда человек совершает противоправное действие и получает большие сроки, все, жизнь остановилась. И кому-то кажется, что это квест, а заканчивается все бедой.
Крізь все життя його хуйло незримо ноги простягло. Так, цей день настав. Російська влада всерйоз обговорює, яким катком чавити дітей за те, що роззявили дзьобики на Путіна. Бо ж усім в Росії ясно, що чавити треба, але як? Дустом, новічком чи пожиттєвим засланням у безправну касту відлучених від Путіна ренегатів?
Поэтому мое предложение рассмотреть вопрос, обсудить на уровне э, коллективов школ, э, родительских собраний с детьми. Ты совершишь, тебе кажется, ты поиграл, написал нехорошие слова, да, на церкви, или что-то там высказался, и у тебя жизнь-то, она изменилась, и, к сожалению, не в лучшую сторону. И государство к этому будет крайне негативно относиться с точки зрения и твоего будущего. Я предлагаю тоже подумать и прокуратуру над моими словами.
Дуже в цій концепції не вистачає хіба що тавра на лобі, яке би здалеку свідчило усім вірним путіністам про зрадливе нутро ворога ватного народу. І спеціального гетто, куди дбайливий губернатор Гладков засилатиме одразу родинами, а то і цілими школами.
Но, с другой стороны, мы тоже должны понимать уровень ответственности. Если вдруг в семье это происходит опять, а семья обращается за формой государственной поддержки, то опять давайте рассматривать, а насколько государство должно поддерживать эти семьи, которые не могут э, вместе со школой, да, воспитать ребенка. Поэтому э, ответственность должна же быть со всех сторон.
Старались школа і родина, лікарні, церква й прокурор, щоб славила царя дитина й не наривалась на терор. Бо лиш до тих не йде бабайка, у кого замість мозку це орешник, водка, балалайка, берізка, Путін, ер пе це.
З новим строком, з новим Лукашенком! Незмінне гасло усіх сезонів серіалу «Вибори Лукашенки» знову відгуло над дільницями Білорусі. І навіть не те, щоби відгуло, а просто таки віддзюрчало. На всіх попередніх виборах Лукашенки ось цю процедуру волевиявлення білорусів проходило і без участі батькиного шпіцика. Але з собакою вийшло явно фактурніше. Режисура цього сезону взагалі країв не бачила. Хоч на дільниці, хоч на заводі МАЗ.
Закрытых тем нет, как всегда. Коллектив промышленного гиганта дорожит тем, что имеет, поэтому просит оградить общество от деструктивных вбросов в интернете.
Вот в последнее время, когда разную информацию в интернете смотришь, видеоролики, вместо рекламы всплывают различные вбросы и провокации от наших беглых, особенно на YouTube.
Холопи слухняні просять у батьки захисту від біглих. Сюжетний сюр ідіотських вистав кріпосного шапіто Лукашенки сягає істинних глибин мазохізму. Рятуй, батька, колектив промислового гіганта! Заборони виборцям іще й Ютуб.
И если, когда смотришь кино, мы уже привыкли видеть всякую рекламу, то вот смотреть на откровенную ложь и дезинформацию вообще нет никакого желания. Скажите, пожалуйста, может быть, это можно как-то пресечь, и есть ли альтернатива иностранным видеосервисам?
По поводу пресечь. Можем пресечь все, что угодно. Мы больше шутить со своим государством, а я с вами не намерен.
Коли холопи так уклінно просять батога, мало який пропутінський диктатор стримався б і не почастував їх нагайкою по спраглих сідницях. Але у виставах нового сезону Лукашенка не просто диктатор, а диктатор просвітлення. Самотнє світило мудрості над дрімучою темрявою решти Білорусі.
Моменты были, когда мне пришлось что-то пресекать, даже там на час-два этот интернет, и блогеров отключать, очумевших и так далее. Но тогда была такая необходимость. Это мои функции, я их принимал, эти решения, порой понимая, что вы этого не поймете. Ну, думаю, потерпите, пройдет время, вы в этом убедитесь. Прививку получили.
Духовна та інтелектуальна прірва між пророком Лукашенкою та відсталими від нього білорусами зростає із кожною секундою. Ще мить і гуру білоруського дзену сам рятуватиме біглих від осатанілих кріпосних.
Ограничивать вот их болтовню. Слушайте, если честно, то много их болтовня мне на пользу. Надо с ними бороться. Надо бороться. И если мы боремся, ну, не их же, допустим, методами, а на их поле и побеждаем, это самое ценное. А закрыть рот можем.
Но только всегда надо задавать вопрос. Мы с вами опытные люди. А надо ли сегодня? И зачем это? Пока не надо.
Хто знає, як пережив такий удар спраглий репресій колектив промислового гіганта, але довго їм страждати не довелося. Інтернет на виборах вусатий гуманіст таки частково вирубив. Бо гуманізм гуманізмом, але ж сьогодні їм вімкнеш YouTube, а завтра й батька їм не люб. Хто ж свій довічний з кріслом шлюб зміняє на YouTube? Російська смікалка знову всіх переігралка. Митрополит Рязанський і Михайлівський Марк розповів пастві єпархіального радіо, як правильно рятувати російські нафтобази від українських безпілотників.
Добрый вечер. Сегодня для Рязани была очень беспокойная такая переживательная ночь. Очень много постов было в интернете по поводу, что люди волнуются и переживают из-за этой вот атаки. Вот такой вопрос. Как вот вести себя с духовной точки зрения вот во время вот таких атак?
Спочатку церква духовно благословляє війну, а потім до неї приходять із питанням, якими ж молитвами цю війну від себе відігнати, хоча б із духовної точки зору.
Во время вот таких атак. Может, какую молитву читать? Вот что делать?
Читайте Спасибо. Молитвы, любые молитвы можно читать, живых в помощи Вышнего. А, то есть это псалом, который показал свою действенность. Читайте молитву «Да воскреснет Бог». Любую молитву читайте Богородице или Спасителю, значит, о том, об избавлении от беды.
Шикарний рекламний текст. Звісно, під слоганом «Псалом, який уже показав свою дієвість», хотілося б деталей, скільки дронів збив цим псалмом батюшка і скільки резервуарів нафтобази спалило уламками. Але і так звучить, мов якісь уроки захисної магії із Гаррі Поттера. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується депутату Російської думи Ніколаю Бурляєву. Колись звізда совєтського кінематографу, а нині упоротий підсанкційний скріпоносець зажадав від слідчого комітету Р Ф розслідувати смерть Михаїла Лермонтова. На думку депутата, смерті на дуелях у дев'ятнадцятому сторіччі російських поетів Лермонтова і Пушкіна можуть бути пов'язані між собою та скоєні русофобами того часу. Треба розбиратися, русофоби були завжди на Русі, поскаржився Бурляєв. Хто всрався? Русофоби! Що ж, вітаю титанів московської культури із цим з біса оригінальним відкриттям. От тільки судячи з того, хто у світі насправді завдав Росії найбільше зла, нема на планеті більших русофобів, ніж сама Росія.
Всі проблеми, нещастя й хвороби розвели на Русі русофоби. Тобто, власне, усі, хто живе на Русі, до єдиної бляха особи. Тож бажаєм ваті, щоби їй наснились русофоби. Пушкін, Лермонтов, дуель і темно, хоч у око стрель. Слава Україні! Збройним силам! Слава!